Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину. Під неї переймали сміх і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку, Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би вона була стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба, рідна. Хоч би вона була сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця в ньому любов його велика. Країна бачила не раз, як ті її закоханці, надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї, йшли до іншої у гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкий дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню і смерть не погасила.